СлаваУкраїні, українські орхолюби! А пам'ятаєте, як перед новорічними святами я вам показувала свій подаруночок з Києва? Приїхав до мене від пані Дани неймовірно красивезний, ось такий розкішний, гарячий поцілунок Hot Kiss. Данулька подарувала мені дитинча свого гарячого поцілуночку. І ця дитинка мене одразу потішила, адже видала довгоочікуваний квітконосик. Дивлюсь якось на нього, а вона його в різні сторони почала викручувати, тому одразу ж почала вирівнювати я за допомогою шпажки. І гарячому поцілуночку, певне, це дуже не сподобалось, адже, ну, як бачите, найперший бутончик, на жаль, одразу Hot Kiss засушив. З того переліку <laughs> я зняла шпажку, ну що я буду мучити і чекати довгоочікуваний каскад, якщо специфіка даного сорту, ну, природу ж не обманеш, правда? І тут довгоочікуваний лоб, одразу ж неймовірна краса, ось та бархатистість пелюсток, оксамитове напилення і розкішна, дорога кольорова гама. Ох, зізнаюсь, що в магазинному квітуванні, як я знімала відеоогляди, Hot Kiss не вражав мене, чесно. А ось в домашньому це якась орхомагія. Я ж добряче знаю цей ефект, що магазинне квітування і домашнє квітування – це дуже величезна різниця. Але щось, знаєте, не чіпляло мене в магазині абсолютно. А тут якісь струни душі все ж таки затремтіли. Та ще ж це не просто Hot Kiss, не просто гарячий поцілунок, а цілий гарячий поцілунок, величезний привіт із Києва від пані Дани. Тут, як бачите, своя історія, якраз те, що я обожнюю. Адже кожна орхочка в моїй орхоколекції якраз має свою дуже цікавезну історію. Ба більше, бо Hot Kiss, ой, він, знаєте, дуже легкий на руку і розпочав орхоколекцію мігрування орхідейок з Києва від пані Дани до мене. Я вам далі все детально розкажу, ви зрозумієте, про що я.
Як бачите, кожного дня я відзнімала потрішечки кожну квіточку, і вона змінювала свою форму. Це дуже цікавезне явище. То ті пелюстки в одну сторону стирчали, то якось вигинались в іншу. І врешті-решт ось така краса неземна перед вами на екрані. Як завжди, показую і при сонячних промінчиках, і без освітлення, щоб той, хто не має Hot Kiss, все ж таки звернули на нього увагу. Звичайно, той норовливий характер у нього і щодо засушки бутону, і щодо розміщення квітів у різні боки. Зрозуміло, що я змирилась, зрозуміла його і вважаю, що це найголовніше завжди в наших орхоколекціях – розуміти наші орхідейки. Дуже довго квітує, дев'ять сантиметрів квіточка, що ще ж хотіти. І позаду погляньте, теж цікавезний, адже видно прожилки, які були на бутонах. Дуже шкода, що відсушився той бутончик, а ще погляньте ж, яка довжелезна вудочка квітконосика. Враховуйте це також. Я ж єдине, що ще раз заакцентую вашу увагу, що Hot Kiss бігліпчик неймовірної краси. Але це ще не все. Пам'ятаєте, були збори підлітків від Соні? І ось такі мали в результаті розквітнути метелички. Як бачите, маю <laughs> тепер в своїй орхоколекції ось таку панянку. Це також подарунок від пані Дани. Я ж вам казала, що там Hot Kiss розпочав мою орхоколекцію, заслання так зване, <laughs> з Києва до Луцька. Але давайте про все по порядочку. Як бачите, ось ця квіточка, певне, ось так мала розквітнути метеличком. І Данулька, певне, на неї дуже-дуже розсердилась, що без мутації розквітла, а лишень стандартом. Якось не її це. А я, як побачила оцю кольорову гаму, знаєте, ну, я не можу виразити свої емоції, того що людина з художньою освітою дуже нерівно дихає до кольорової гами. Я бачу не лише кольори, я бачу тони, напівтони, бачу палітру, поєднання, фактури, текстури, форми. А ще душа моя дуже тяготіє до рожевої палітри. Я не знаю чому.
Колись молода була, дуже мені подобався чорний тон, бо чорний – це не колір. Погляньте, як квіточка вже змінила колір свій, адже вона під час першого лоб була персикова, більш в теплішій гамі. Наразі з часом всі квіточки ставали все в холоднішій гамі а-ля Барбі. Ну от зверніть увагу, бачите, така персикова була. Я називаю цей ефект орхомагія. І ще, як бачите, у мене вже вона дорощує квітконосик. От цікаво, наразі три бруньки, буде п'ять чи не буде. Поживемо, побачимо, листя вам покажу. Перед тим, як відіслати мені орхідейку, ця орхідейка <laughs> політала у пані Дани, тому вилетіла з горшечка і побила листячко. Ось тут два нижніх жовтих листочка, вже все ж таки я їх зніму. А ось коренево, як бачите, доволі нормально адаптувалась у мене, подекуди вже і в рості корінчики. Тут два корінця лишень стали желеподібними, проте, як бачите, абсолютно вони не заважають посадочці. І мені дуже імпонує, що одночасно нарощується коренева, і квітує орхідейка, і дорощує квітконосик. Ну, якби ще зсерединки новий листочок, то взагалі була б ідеальна картинка. Своєрідна орхоінтрига щодо наступних квітувань, можливо, все ж таки якась мутація і проявиться. Але ще раз наголошую, ось таким стандартом мені ця орхідейка дуже-дуже імпонує. Особливо ця медово-оранжева, трішечки з гірчинкою губа. Ой, тепла, красивезна. І позаду пелюстка також насичена. Разом із цією кралечкою я отримала від пані Дани ще ж Монро. Це не просто Монро, це бантик. Бантики я дуже полюбляю, ви знаєте. І колись доволі частенько Монро були в завозиках, проте до Луцька якось їх не завозили. Шукала я того бантика, шукала, ну і не застала. А ще ж казали, що бантики не завжди проквітають бантиками, тому якось завагалась. Все ж таки, <laughs> бачите, проходить час. І он там квітконосик є, проте він зараз спить. Пані Дана мене попереджала, що він поки що не в рості. Але, як бачите, у мене повністю орхідейка пішла в ріст.
Залишається лише чекати осені перепаду температур. Манта Міндоро Бігліп. Ну, ви розумієте, це також від пані Дани, яка <laughs> приїхала з тими попередніми орхідейками. Це дитинча від бігліпчика. І як бачите, у мене тут також все в рості, корінці, желеподібних немає, гнилих немає. Все тут прекрасно, коренева розвивається, листочок зсерединки також в мене росте. Завдання дитині <laughs> підрости, бо я також хочу квітування. Манта Міндоро крутезний бігліпчик, квітує пишно, шикарно. Ну що тут ще додати? Пару місяців пройшло, погляньте. Це теж від пані Дани, ви не дивуйтесь. Бо я на пошті, як посилку побачила, то я чуть не впала. Тут вже не єдиними орхами, щоб ви розуміли, за моє здоров'я підписники також переживають, за що я вам щиро, сердечно дуже-дуже вдячна. Мені бігати, знімати відеоогляди якраз те, що потрібно. Може, ще й буду ось так одягати, щоб ви знали, що це я. І орхідейки ж приїхали, погляньте. Ой. Розпочнемо з калейдоскопу. Ось таким він приїхав. Дуже крутезний метеличок. Я була дуже здивована і вражена, адже вперше бачу таку кореневу. Вона як ниточки тоненька, густенька. Жодного аналога з такою кореневою я в своїй орхоколекції не маю, тому мені було це дивиною. Ось тут якраз вже доростились, квіточки розквітають. Коренева у мене не в рості, але нормально розвивається, немає желеподібних, нічого не втратилось. Так само з листочками все ок. Посередині новенького немає, проте тут брунички, ой, інтрига одна, дві, три. І я ж чекаю, я ж хочу побачити те пишне квітування калейдоскопу. А які ж соковиті кольори, коли квіточки лишень починають розквіт. А потім не менш ефектні, ви ж бачили, стають рожевими, оті червоні барви. Ой, дівчата, тут буду плакати, бо кадри ці залишаться лише на згадку. Вгадайте, хто це? Це не кам'яна троянда, це Аркс Рей. Я дуже хотіла його. От ви навіть не уявляєте, наскільки я його хотіла.
Але пані Дана мені написала, що, на жаль, перегрілась шия, бо орхідейки добряче попалило сонечко. Ну, а я дівчина вперта, ви ж мене знаєте. Я гадала, що я все ж таки врятую її. Я гадала, що він підзагорів там на шиї, і все ж таки я його пролікую. Ой, бачите, жовтіє два листочка від шиї, навіть червоні такі барви на шиї. Це сигнал СОС. Але квіти не залишали мене в спокою, бо неймовірної краси. Думаю, пролікую його. Ой, але ж всередині ми ж не знаємо, яка там хвороба, хоч і маємо досвід колосальний і рятуємо ж неодноразово ті орхідейки, знаємо їх хвороби, що як робити. Тому з тим червоним кольором листочок я зняла. Як бачите, халепа. Мокро, все гниле, мокре. Я топсином одразу обробила це місце. Проте на другий день повністю пожовтів ще той другий листочок, також зняла. Знову ж таки, бачите, там така жовтизна на шиї негарна. Я знаю наперед, що вже як вона є, це вже всередині проблема величезна. Ой, і квіти в мене також на той день зів'яли. Одразу відрізала до живої брунечки квітконосика. Також гадала, що може дітка буде на квітконосику. Чим я тільки не лікувала, чим я тільки не проливала і чим я тільки не мазала. І магнікуром Energy, і топсином, і фізаном двадцять, і Максимом. Все марно. Діло все йшло до того, що буде пеньочок. Проте вже мене, знаєте, добило те, що помазавши Максимом і топсином оту здерев'янілу шию, все ж таки на ній постійно утворювався пушок. І той пух грибковий, нездоровий, прибрати я досі не можу. Не забирають його фунгіциди, далі обробляю, проливаю, мажу і все марно. Трішечки на відео погано видно, вживу дуже видно.
Бо навіть нічого не буде з цього пеньочка, адже від шиї все ж таки корінці почали всихатись, на жаль. Я дуже старалась, чесно. Ще ж не все. Ще ж приїхала неймовірно красивезна, ось така красуня. Ну, ви ж бачите, губка Боб. Метеличок на одній гілочці, а на іншій, з іншого боку, без мутації, стандарт. На фото від садівника мене губка Боб ніколи не вражала, чесно. І ще зізнаюсь, що особливої різниці між з мутацією метеличком і стандартом саме в губки Боба я не бачила. Коли в домашньому ось ті бутони почали лопати і розквітати такими зірочками, я просто відкрила рота. Погляньте, який ще бутон цікавезний. І квіти по-різному розквітають. Ось зліва фото садівника, справа у мене. В домашньому він вражає. Не знаю, які там фотографи у тих садівників, вони завжди <laughs> розчаровують своїми фотографіями. І слава Богу, що орхідейки нас, орхолюбів, дуже дивують в домашньому. Я вважаю, що губка Боб по-своєму дуже шедевральний. Ну погляньте, навіть цей бутон, оцей носик вгору. Щось таке з натяком у нього було, він мені вже й зубки почав показувати. Я гадала, що там буде страшненьке щось, як тут лоб. Я вже заглядаю, і я побачила, що тут буде вражати й дивувати мене неймовірно красивезною формою, зірочкою. І вже коли розквітли всі бутончики, я вам покажу ж і на сонечку. Погляньте, як це красиво, мило, тендітно, вишукано. Губа мені нагадує полум'я, а ще ж видовжена. І кольори так поєднуються. Кожна квіточка по-іншому розквітає. Одна десь проявилась венозність, в іншої більше крапу, в іншої ще менше того крапу, менше венозності. Ну погляньте, форми різні квітів.
Дуже вже колоритна орхідейка. А ще ж в кого є діти і чують назву Губка Боб, одразу ж цю орхідейку починають полюбляти. Для дітей, <laughs> ви ж розумієте, це окрема тема. Неймовірно красивезна. Погляньте, тут навіть описати неможливо, бо, я ж кажу, навіть в стандарті вона прекрасна. До губки Боба дуже хочу Патрика, але хочу <laughs> пелором. Ну, ціна кусається. Наразі поки мрію. Немає навіть Жанет Брендон, хоч і сама Жанет. І Патрік своєрідний Жанет. Так що поки мрію. Як бачите, як прикрасу пані Дана використовувала декоративні камінчики, я їх нікуди не дівала. В посадочці корінчиків у рості немає. Усі сили губка Боб поки спрямовує лишень на квітування. Дуже гарно квітує, нічого я не пересаджую. Хоч і дірочки в горшечку я не полюбляю, бо через них пролізають корінчики, але все ж таки зараз завдання наростити добрячу кореневу, потім буду перевалювати. Мені найбільше імпонує метод перевалки, <laughs> тому чекаю, поки наростить кореневу, і вже я буду під свої посадки змінювати. Це все дрібниці. Найголовніше – орхідейку не смикати. Поглянемо позаду квіточки, бо вже спереду подивились, а позаду вони також красивезні. Ось тут дійсно губка Боб. Знаєте, моя орхолюбов ось до такої кольорової гами, об'єднання кольорів, якраз розпочалась у мене з Албуфейри, метеличка. А тут ще й прожилки, своєрідна венозність і губа, також в дуже цікавезній, крутій кольоровій гамі. Тому, чесно вам скажу, дуже-дуже мені подобається. Чесно кажучи, я так гадаю, що надалі вона і буде квітувати з одного боку стандартом, а з іншого метеличком. Але погляньте, це ж абсолютно нічого не змінює. Дуже круто виглядає, правда ж? Ну і наостанок я вам покажу ще ось таку малявку.
Без квітування. Але коли я перевернула і прочитала сорт, я чуть не впала. Єдине, мені тут спокою ще цей корінець <laughs> не давав утікач. Ну, я ж його все ж таки приборкала, не була б то я. Тому Сантріве зараз ось так виглядає. Поліз у мене листочок, корінчик. Ось тут збоку я той стаканчик розрізала, як бачите, змочила корінця утікача, загнула, він ніде навіть не тріснув. Скотчем зафіксувала горшик і йде вниз рости нормально. Отой другий утікач пішов вгору і цього ловлю. Все ж таки викрутить його і піде в посадку. І тут у нас поглянемо, як коренева розвивається. Були залишку моху, я трішечки з одного боку ось так дала. Тут корінець трішечки желеподібний, але зупинився, не гниє. І ось тут приїхала тоді орхідейка також з квітконосиком, який заснув. Ще поки що він не прокинувся. Але мені наразі й не треба. Мені треба, щоб добре наросла коренева, а також листочок нехай росте. Як бачите, з орхідейками все ок. Єдине, ну не врятувала я Арксрея. Дуже шкода, бо шедевр нереально красивезний був. Дуже вже я старалась, проте маємо, що маємо. Пані Дані, як маю вільну хвилинку, завжди звітую за її дітей. Але не показати вам цю красу неземну також не могла. Тому щиросердечно, як завжди, вам дякую за орхокомпанію. СлаваУкраїні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!